1984 непростий рік. Продажі упали. Приріст також.
Соні, я мав надію, що ти розшириш баскетбольний сегмент.
Мало хто знає, що воно Найкі.
Що таке Конверс?
НБАшний крос із зірочкою.
У Найкі немає нічого крутого.
Це мають бути аргументи, які переконають.
Я можу сказати, у чому ми унікальні серед конкурентів. Наш баскетбольний відділ – кошмар.
Це не прикольно. Твій вихід. Геніальна ідея, що відкрилась лише тобі. Я слухаю.
Я знаю, хто це. Я знайшов його.
І хто ж це? Ісус?
Задорого. Я ставлю на цього хлопця свою кар'єру. Мене звуть Соні Вакаро, я з компанії Nike.
А ви завжди звалюєтеся незнайомим людям, мов сніг на голову?
Для мене ні, відповідь неприйнятна.
Ха-ха-ха, друже, оце заявочка.
Ти спитав мене, що я тут роблю. От що я роблю. Я знаходжу гравців. І цього разу я певен. Так, згоден, ризиковано. Та ти продавав кросівки з багажника Плімута і йшов на ризик. Не знижуй планку.
Це ж новачок, який ніколи в житті не грав у НБА.
Так. Новачок, у принципі, це й означає, так.
То який план?
Запустити цілу лінійку взуття, натхненну ним. Мені потрібні найкращі баскетбольні кросівки в світі.
А хто гравець?
Майкл Джордан.
Ми зацікавлені.
Я вірю у вашого сина. Вірю, що за ним майбутнє. Він переконає людей, що вони народжені літати. Але кросівки лише взуття.
Доки їх не взує мій син.
Назву придумав.
Ейр Джордан.
Ну, таке.
Ти серйозно?
Може, з часом звикну.